Коло на честь ЗСУ. Новий вид змагань відбувся в Южному вперше. 7 травня на шкільному стадіоні зібралися команди, аби провести символічний захід. Він має назву «Забіг до відзначення 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України».
Мета цього заходу – це налагодження ось цих от відносин між нами цивільними та ось цими воїнами. Я їх називаю нашими янголами, тому що у мене у самої брат, він вже рік займає передові позиції. Ми молимося за нього, і я вважаю, що от наше молоде покоління, вони повинні розуміти, що от сьогодні, ще, ну, як ви пам'ятаєте, перед нашим заходом була тривога. Тобто це такі два світи. От ми були, знаєте, як два світи. Але, слава Богу, нам вдалося провести все тихо, не було тривог. І от не хочеться, але діти мають розуміти, що насправді часи складні, і ми маємо не тільки діти, а й дорослі. Ми маємо дякувати тим хлопцям, дівчатам, які знаходяться там і у яких, на жаль, немає можливості навіть там пограти у той футбол, волейбол та інші рухові активності.
Участь у змаганнях взяли секції Центру «Спорт для всіх» та ДЮСШ. Після церемонії відкриття всі присутні взяли участь у руханці. Потім розійшлися по різних локаціях. Деякі секції провели відкриті тренування. Волейболістки та волейболісти організували між собою ігри в міксованих командах. Наймолодші учасники й учасниці позмагалися в естафетах.
Мені сподобалося перетягування канату і як ми грали в морозиво, де треба було передавати м'ячики і потім кидати другим, і вони ставали в друге коло. Ми робили руханку, і вона була дуже весела.
Я брала участь у змаганнях з канату. Я коли тягнула, я гадала, що я перетягнула, там такі сильні наші були.
Яке тобі естафета сподобалася найбільше?
З як рожком морозива. Ну, так бігаєш з м'ячиком.
А що там потрібно було робити?
Ну, біжиш з конусом, в конусі м'ячик біжиш, треба біжати і передати м'ячик.
Всі учасники і учасниці естафет отримали грамоти, а команда-переможниця з волейболу – кубок.
Такі заходи для таких дітей – це як ковток свіжого повітря. Сьогодні ми обмежені в проведенні таких заходів. Багато переноситься, відміняється. Вже погода сама каже, що треба вже трошки волі, свободи дати тілу. Вони задоволені, що вони просто взяли участь у цьому заході. Вони поспілкувались, позмагались і все в них добре.
Спортивний захід на честь 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у ЗСУ відбувся вперше не тільки в Южному. В центрі «Спорт для всіх» сподіваються, що змагання стануть традиційними.